У Луцьку відзначили День Гідності та Свободи України. Дату, що нагадує українцям про незламність, право на вибір та ціну свободи. На театральному майдані міста відбулося покладання квітів до стели героїв, які віддали своє життя за незалежність і майбутнє України. Священники Луцького кафедрального собору провели панахиду. У центрі міста лунала молитва за полеглих, за тих, хто щодня тримає оборону, та за мир, якого українці прагнуть понад усе.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
До вшанування долучилися представники влади, силових структур, волонтери та містяни. Сьогодні українці схиляють голови у пам'яті про воїнів, які загинули на Майдані, на Сході та нині боронять країну від російської агресії. Для військових цей день болючий, але водночас надзвичайно важливий.
Мені дуже важливий цей день, тому що дуже багато хлопців віддали життя за свободу, незалежність держави. Важко говорити зараз, але сьогодні хотілося прийти, віддати шану тим всім, хто, не жаліючи ні життя, ні крові, бореться за свободу волі України. І хочеться підтримати всіх тих людей, яких сини, дочки зараз відбувають або боронять кордони держави. І схиляю голову перед тими матерями, батьками, дружинами, які втратили. Вічна слава, пам'ять. І хай їх пам'ятає наше суспільство.
Вікторія – мати героя, який нещодавно віддав своє життя за Україну. І для неї День Гідності та Свободи – це не лише сьогодні.
Цей день не треба пам'ятати, цей день не треба згадувати, а цей день треба продовжувати. Тому що війна попереду, і дуже велика війна, і ми всі це сьогодні бачимо, і всі це розуміємо. Тільки більшість, як страуси, ховають голову в пісок. Цей день – це не минуле, цей день – це сьогодні і цей день майбутнє.
День Гідності та Свободи – це не лише згадка про минуле, це нагадування, що боротьба триває, а український народ залишається єдиним і незламним у прагненні жити у вільній державі.